Всім привіт! Ми продовжуємо подорожувати Україною. В планах сьогодні відвідати озеро Синевир. Ну і ми знаходимося в місті сільського типу Воловець, звідки будемо вирушати в Межигір'я, звідти вже будемо добиратись до самого озера. Зараз будемо йти на станцію, брати квитки і вирушати до Міжгір'я. Підходимо до автостанції. Вона тут надзвичайно велика, людей багато. Йдемо брати квитки на Міжгір'я.
Це якраз стоїть наш автобус, в якому місця для парашутів завжди не вистачає.
На нас немає.
Дивися, може.
Та де? Я думаю, що ні. Ми без варіантів. О, до Міжгір'я, бачиш.
Ви ще мене потопчіть.
Синевир.
Купили два квитки до Міжгір'я на чотирнадцять двадцять рейс. Автобус великий, місця хватить всім.
В багажнику їхати точно не будемо?
Ну, в багажнику не будемо.
А на Синевир аж на сімнадцять двадцять був, так?
Так, сімнадцять двадцять.
Запізно.
Є шанс, що швидше доберемося з Міжгір'я до Синевиру.
Ну, будемо пробувати добратись так.
Селфі. <laughs> Я сьогодні взагалі не розраховував на сходження.
Витім. Куда?
Любе.
Любе. Так не знати, може там не, то- не все так страшно, як ти думаєш. Ну, що, що я вам скажу?
Що ти знімаєш? Ти знімаєш?
Ми з горем пополам добралися до села Синевир. Приїхали в Межигір'я, з Межигір'я пересадка, буквально миттєва. І от ми в селі Синевир. З самого села до, <laughs> до озера ще чотирнадцять кілометрів. Поки вирішили йти пішком. Далі буде видно, можливо, якісь Добрий чоловік нас підвезе. Отак от. Якщо маєте намір подорожувати на озеро Синевир, налаштовуйтесь, що треба багато йти пішком. Ось така природа в селі Синевир. Дуже гарно.
Міняємо того буса.
Ну давай, махай. Пробуємо, може якраз там. На. Ось люди не дуже привітні, не хочуть вставати. Ми йдемо десь приблизно хвилин сорок. Нам навіть не подумав ніхто зупинитися. Ніхто не хоче нас пожаліти. Чи то ми такі автостопери погані, чи то люди такі. Будемо намагатись далі. Ми ще будемо пробувати.
Якась буде повозка.
Та де? Що нічого. Ну, їхати пустим і вже не стати тут. Знаю. Так, дике озеро Озірце зустрілось нам по дорозі. Десь повертати направо. Озеро Озірце, Негровець, гора тисяча сімсот дев'ять метрів і Колочава, двадцять кілометрів. За озеро Синевир жодного позначення нема. Скільки кілометрів? Не знаю. Національний природний парк Синевир.
Синевир, Синевирсько-Полянська, Остріце, Синевирське, Негровецьке. Назва річки. Теребля, Озерянка, Сухар, Тварини. Ну, я казав, що це ми попри Тереблю йдемо. Краєвиди села Синевир, ну гарно. Продовжуємо наш пішохідний маршрут до озера Синевир. Музей лісового, ні, лісосплаву історико-краєзнавчий. От навіть от таке є для туристів. Кафе, остріки. В дорозі до озера ми зустріли туристичний маршрут лінії Арпада. Можна прочитати, що це була довгочасна вогнева точка, фортифікаційна споруда для прикриття артилерійської зброї, використовується як укріплення для або складає систему оборонного району. Лінія Арпада. Ну, цікаво би туди сходити. Але на то і є озеро Синевир. Міст попереду. Природа тут все та ж. Краєвиди не міняються. Так, ми дістались заповідної зони, і тут є медведі.
Ракету запускав.
А от і вони. Увага, напруга.
Ні, я казала. Десь те.
Мать!
Може тобі скинути рюкзак, підійти ближче?
Ні, ну ти відчайдуха то.
Що? Ти не рискнеш?
Ні, ну тебе зняти я рискну, але підійти ближче ти точно.
Ну а що, дивись, які медведі класні зблизька.
Спокійно.
Ну.
Відчайдушний парубок. Підійшов до ведмедів, але нічим їх не годує.
Так, ті ж аби мене хтось нагодував, було б непогано.
Нагло.
Андрій, не кидай, їж сам.
Осторожно, забор током бьет.
Ну що, ходи, ну, на. На, ходи.
Он не подойдет, бо там проволока.
Ага, дай. Ну, більше нічого не маєте до. Поки я ще тут, думайте. Національний природний парк Синевир, реабілітаційний центр бурого ведмедя. п'ятсот метрів. Ну, ми цих бурих ведмедів там побачили. Так що ми продовжуємо йти до озера. Скільки ми вже десь, друзі, часу?
Я розказую точно. Годину часу. Півтора години.
Півтора години. Ну, тут краєвид особо не міняється, люди відпочивають. Нічого, в принципі, нового нема. Ми продовжуємо йти далі.
Метрів триста від центру бурих ведмедів і з лівої сторони побачили.
Центр реабілітації бурих ведмедів.
Ну, на схід області було до родичів. Та ми
І тут є такий невеликий водоспад. Ну, таких тут декілька, він не один. Ну, таких три водоспади. Два менших, один більший. Ось тут ближче.
А тут, коли у нас е, файний період такий жаркий, то ми там
Ми вже пройшли сім кілометрів. Як нам сказали місцеві, ще сім. В автостопі або в людях розчарувалися остаточно.
О, той його поїхав тридцять дев'ять сорок вісім. А о, той що нам показував середній палець.
Це що за один? Та? О, от такі тут люди. Мур, і що це пише? Тур Манчилійський. Ось це маєш пам'ять на номера, я щось навіть не номера на це машину не запам'ятав, от номера. Я розумію, одне діло не стати, але друге діло показувати середній палець. Ну, це його справа. Ну що, ми десь приблизно в трьох кілометрах від озера. Ми вирішили познімати трохи тутешню природу.
Там якийсь музей внизу.
Музей. Чогось такий музей. А тут інформація для роздумів. Національний природничий парк Синевир створений п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. сорок шістсот дев'яносто шість гектара. Вечоріє. Ось така то природа тут. Багато дуже відпочиваючих. Тут хочу зазначити, дуже файна дорога. Річка вже зробилася вузонька, вузька. Решта все це саме. Дерева, дерева, камні. І більш нічого наразі цікавого. Ну, є відчуття, що ми вже десь близько. Нарешті ми дійшли. Озеро Синевир тисяча двісті метрів. Всього-навсього. Туди. Ми хоч дійшли до того місця, де є хоч якась позначка, де є озеро взагалі. Все, тепер будемо підніматися на саме озеро. Охорона. Так, плата за відвідування Синевиру одна особа п'ятнадцять гривень.
шістдесят три гривні там зараз.
Для школярів та студентів три гривні. Ми студенти.
Там намети ставити не можна, хлопці, не можна.
Та ми вийдемо, ми не, ми не тут, ми вийдемо. Ми просто відвідати озеро.
Тільки біля річки, туди вдоль річки можна.
Та це ми так плануємо, але взагалі то завтра можна чимось до Синевиру добратися або до Міжгір'я.
Завтра у нас фестиваль тут великий, ви маєте зостатися тут.
Можемо.
Ясно.
Ну, це далеко.
Робити нас Синевир кличуть вас.
Я вже плачу, а потім вже так розрахунок.
Ну, ну плати.
Мікроавтобус більше восьми сімдесят п'ять гривень. Ну що, квитки?
Там медвідь вас питала за квиточки, а що скаже?
Може, по дорозі зустрічалися.
Так, ну що, ще якихось тисячу метрів і ми на озері. Стежка на озеро Синевир. Ще от такий підйом вас чекає. Це вже, я так розумів, останні метри. Фух. Є. Фух. Форель.
Отже, наш час від села Синевир три години сорок п'ять хвилин.
Ясно.
Фух.
Пішком. Фух, йдемо туди. Фух. А ще в саме озеро зайдіть. Що за люди, блін?
Я тут чуєш тисячку петляти. Люди мудро роблять.
Ха-ха. Ну да. Можна, ти й правий. От воно озеро Синевир. Фух.
А ну чекай, не так. Де ж тут, де ж?
О, я де
Так, ми ще зараз ходимо до цих двох закоханих, які там стоять. Скажу вам легенду.
Ну, озеро вражає. Так, ще попробую воду, бо кажуть, що дуже вода холодна в цьому озері. Самому цікаво, тому буду пробувати. Ну, не сказав, що вже така й холодна. Не холодна вже аж така вода. Ну, жаби є тут, бачу. Стрибають. Ще було б добре на цей острівець, на око заплисти, але хто нас туди вже в такий пізній час відвезе. Так, тут є місця для відпочинку, колиба, джерельна вода. Все як має бути. Ящик для сміття. Все радує. Нам сказали, що палатки тут розкладати не можна, але вниз дуже довго йти. Можливо, ми заночуємо десь тут. Ну, природа тут чарівна, озеро дуже чисте, риба плаває попри самий берег. Жаби також присутні в озері.
Якщо є жаби, значить вода чиста.
Так, якщо є жаби, значить вона чиста. Це правда. Так, от озеро Синевир з другого боку. Не знаю, чи щось видно. Ну, ну, не настільки велике, як може здатися на перший погляд. Але своя романтика в ньому є. Ми підійшли до закоханих. Тут сцена, завтра фестиваль. Ці два стовпи — це двоє закоханих. Хлопець Вир і дівчина Синь. Давня легенда розказує, що дівчина З багатого роду приходила сюди в гори, зустріла хлопця на ім'я Вир. Покохала його з першого погляду, він був пастухом. Але батько цієї дівчини дізнався, що вона покохала нерівного собі. Наказав вбити хлопця. На нього згори скинули камінь. І він загинув. Дівчина, дізнавшись про це, прибігла, обняла його і виплакала озеро. На честь цих двох закоханих так і назвали це чудесне озеро Синевир. Так що любіть один одного, поважайте один одного, не ображайтесь, не сваріться через дурниці життя. Надзвичайно коротке, щоб розмінювати його на дрібниці. Ну і ще підійду, попробую, яка з цього боку вода, чи тепла, чи ні. Є спеціальний такий поміст. Ну, самі бачите, якщо видно, риба от плаває. Ні, на жаль, не видно, хоча вона насправді тут є. Ну, таке.
Нуру.
Ти відео знімаєш?
Ну, на пам'ять.
Ти би знімав спочатку, як правильно вогонь розпалювати. За півгодини.
Так це треба було з вечора знімати.
Ну, так чекай. То треба було не гасити, хай би горіло цілу ніч, то рано було би дуже просто.
Ви е, сокирку, сокирку брали чи ні?
Сухірка Андрія, та?
Та отам є.
А, а ну подай, пожалуйста, сокирку.
Що ти вже пальці?
Андрюша, подай.
Понищив пальці.
Не понищив.
Ух ти.
Ранковий Синевир. Восьма година ранку.
Місяць.
Ну, не бачу. Підійшла к кінцю наша захоплююча мандрівка на озеро Синевир. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого. Слава Україні!